Всім доброго дня.
Мав вчора, блядь, на вагу гнати, та той, що мали ми гнати.
Зараз хочу вам показати такого жеребця Юру. Це є син фараона і білки. Жеребець знаходиться у Нижньому Березові, у Міші Стефанка. Він це любить, доглядає. В нього є лошиця по Хілтону і жеребець по, по фараонові. Цьому жеребцю на даний момент два, два роки і шість місяців. Пр. Моцний гарний жеребець. На гарно, гарно груба нога. Ну, все то, що треба. Кінь весь час пасеся, ні?
Я?
Але у електропастусі чи весь час на ланци?
Ні, так о, я пастухи не довіряю. Оце йде склад пастуха.
По Юрі вже є кобили жеребні у, у Березовах. Що це вже мені, навіть у Миколи, то в попередньому відео, що ми знімали.
Я ходить саме швидше.
Миколи, та? А ну давай його на дорогу. О, дивіться. Ти знаєш, що мені приємно, бо є вже пройш... проходить час і є що показати людям потомство.
Навіть на рівні, як він виглядає.
Та, та.
Ну то всі, що то, що не може бути, кінь завели.
Тут нічого не забереш.
Хтось приїде та й подивиться.
Та.
Де?
Нога, нога дуже груба, коліно моцне, ну, дуже гарно.
Де? Де?
А ну проведи його.
Так то, ні?
Та чисто дрібут. Так іде таким кроком і тато. Треба їх до пари, чуєш? Гарний жеребець. Це ще, рахуйте, молодий, ще раз нагадую. Ану стань. Прррр. Пр. Йому два з половиною роки. Нога груба, нога десь двадцять вісім, я думаю. І то коліно.
Я тепер не мірю вже.
двадцять вісім, ну я думаю, точно є твердих. І коліно дуже грубе. Прррр.
Лена він має Юру.
Та, і то ще він буде йти. Шия грубо має. Такий блищиться. Жеребець такий ситий. Добре годований.
два п'ятнадцять я мірю.
два п'ятнадцять.
Де тут?
Дуже красивий. А ну давай його на, на сонце.
Не можу.
Зараз буде скакати. Я що кажу? <laughs> От такі, от такі є лошата від фараона.
Так.
Білка дуже красиве дає лошата, передає в жеребців. Білка від Юри з Малого Ключева. І Міша в нього купив цього жеребчика. Там є
П'ять місяців йому пару днів було.
п'ять місяців, так?
Та так що ви закинули відео, то віддай до тижня я забрав.
Ю. Треба запрягати.
Вже би мені косиці тут було, то було.
Буд...
Так якось дров.
Треба запрягати, бо це хоче їхати. Ха. Ну чисто, дивіться, <laughs> хто е, слідкує, слідкує за фараоном, <laughs> і це все тако чисто передалося Юрі.
Кіт
<laughs> Прррр. Прррр. Красивий жеребець, най тобі здоровий буде.
Я.
Мені приємно. Так що такий кінь, можна такого коня, як навчити їхати, це можна їхати кожен день. Це моцне, моцне, бо це вже є твердий.
Ну він твердий.
П'ять років буде зовсім друга картина.
Та добре, бо вже більше не ріс, ти кого обіде.
Ні, він буде рости. Буде рости, буде роз, більш розкладатися, ширший стане. Нога ще може десь погрубне на сантиметр, може й до двох. Рахуй фараонове, фараону п'ять рік ще підріс.
Та вона ще по-любому.
Рахуй.
Та то вона від весни ноги поміняли.
Так, так. Коли я був, то він зараз ще інакший став. Є! Є! Ха. Гарні коні. Подобається мені такий жеребчик. Прррр. Прррр. Такий перед.
Копито.
Пута трошки понатирали.
Ні, та пута це все, все, все розумієте.
Ну, але то без путів ланцок піде.
Ні.
Це він прив'язаний на ланцку, так то. Дуже.
Ти знаєш, хто слідкує за першеронами, які там на виставці, вони зараз якісь у них трохи у Франції полегшені, чи то так мені здається, то такі.
От трошки він от високо пускає.
Та, та, ну, знаєш, ти може дивився, як вони викладають там виставки, знаєш. Що це дуже мені приємно, що такі є в нас коні. А ще як по моїх жеребцях, то це взагалі. <laughs> Молоде, енергійне. Він весь час запутаний. Йому дати волі електропастуха, але він би такий не був, бо він би собою ганяв. Прррр.
Пастусі він трррр, має спокійніший.
Та.
Ну, ну, пута.
У путах, та, він собі знає, що нема розгону. Отакі справи. Так. Нагадую, жеребець на паровку, Нижній Березів. Кого цікавить, номер залишу в описі.
Маленький ті мотоциклі проти. <laughs>
Та мотоциклі, та. <laughs> Кого такий жеребець цікавий на паровку. Це ще трохи, та й вже, <laughs> як сказати, багато, багато хлопців вже щось розводять, хочуть, мають. Молодці, коней буде.
Переверне та свій.
Та, <laughs>
Слава.
слава навіки Богу.
Є.
Отакі то справи.
Я люблю, як він задними ногами.
Ага. Так і, так іде, як у цирку.
Так, стрізе.
Ну?
Походу та то місце.
Ну?
От є.
Ну?
То що зменшена форма.
Ні, він буде, будеш, будеш видіти, там буде все, що, все, що треба. <laughs> Ну цей хід дійсно мені нагадує фараона. Їх би двох спряг, знаєш. О! <laughs>
Я сам був. Юр.
Ти би пустив цю ліцу, це ми би, але його треба без дрона було ловити.
Ей. Хіба ж?
<laughs> Отакі справи.
Ні,
Зараз ми ще вам покажемо по Хілтону лошиці.
Андрій, подай їй воду.
Отака то справа. Що, найздоровий тобі буде? Най, вже навесні ми покажемо, бо Бог дасть дочекати потомство по ньому.
Що, що вже по ньому?
Отакі справи. Добренько. Так, тут є ще у Стефанка така лошиця по Хілтону. Рік і сім місяців. Зараз ми її теж.
На дорогу.
Та, все на дорозі, бо на дорозі добре видко. По першеронах. Теж гарна потужна лошиця. Це такі полукровки дуже. І під роботу всі варіанти.
П'ять чи п'ять я давати їй.
Га?
П'ять чи п'ять.
На другий рік, так? Пару, пару маєш дуже гарну. Це вже можна її теж пробувати, пробувати вчити їхати.
Я ще совсем. Є.
Але ти вже мав дережі з Юру спрягати. Так рік ми спрягали, чи кілька?
Ні, та це вже, це вже не продаю.
<laughs>
Поки що, хіба що би файні гроші заплатив. Ну, Юрка таки точно ні.
А лошиці що, може продаватися?
Ну, але не, не за маленькі гроші. Я за нього теж маленькі не заплатив. Ні.
Якби когось цікавила така лошиця по Хілтону, рік і сім місяців, але ви розумієте, що вона...
Ну, по телефоні, я не буду телефонувати.
Та, та. Ви розумієте, що вона буде коштувати гроші, бо лошиця... Ну, стань тут. Стань. Бо лошиця гарна, висока, довга, е, розкладиста. На рік і сім місяців буде, ну, досить гарна, бо це воно ще лоша, воно формується. Ви самі це прекрасно розумієте. Грива на два боки, гніда, ноги до колін чорні.
Дай, дай.
Угу. І от подивіться, тут же розділила гриву на дві сторони. А така лошиця. Я посидів. Такий перед у неї. Що то? Файно, нема що. Такі щось першерони поли... полишали по собі. Порозкидали, рахуй, Хілтон у Тернопільській області, а лошиця аж в Березові. <laughs> Отакі справи.
Ну, як я бажання, то відки ход приїде.
Та, та. Як це приїжджає з-за кордону з Франції і Польщі, з Румунії, це звідки лиш не це, з Голландії коні приїжджають. То вже є, але буде ще багато більше, бо багато є гарних жеребців. І щось на другий рік мало би ще породитися, лиш би Бог дав дочекати. Отакі то справи.
Все, це спокійно.
Скільки воно в тебе від весни, так?
Ну, ну всі.
Від весни.
Дивися, що ці витворили.
Лошиці в охоті такі, ну, тверді охоті. Види жеребця, фіс догори і <laughs> стойка, вушко вперед. Е, показав би вам, як це має виглядати, коли кінь у охоті, але це не можна. <laughs> Не молода, рік, рік і сім місяців. Отакі то справи. Я всім дякую за увагу. Пишіть коментарі, які у Міші коні. Пишіть свою думку. Всім до побачення.